Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В нас середина серпня. Жарко, кури линяють, бастують. Е, вирішила зробити планову глистогонку. Попередньо ми робили наприкінці березня. Е, я в своєму господар-, ну, для своїх курочок я роблю глистогонку три рази на рік. Це десь кінець березня, е, в районі літа, там, от, ну, от зараз в серпні це буде, і, напевно, в листопаді, коли вже якби на зимівлю. Чому хочу зараз робити? В принципі, таких ознак, щоб, щоб побіління гребню чи ще що, такого нема. Вони всі в нормальній більш-менш вазі, правда, вилиняли, страшні, облізлі, е, впала яйценоскість із високої, м, температури повітря. Але одна курка, е, коротше, стала, е, нести так звані виливки разом з послідом. У неї виходить білок від яйця, тобто не сформоване яйце – це одна з характерних ознак того, що у курей є глисти. Е, сказати, що я бачила десь, ні, не бачила, але точно знаю, що вони є, тому що птиця утримується на вільному вигулі, е, уже декілька років тут. Е, звісно, що ну, є глисти, не може їх не бути. У птиці, яка на вигулі, такого, е, не може бути. Тому я вирішила зробити планову глистогонку. Хочу розказати, яким препаратом і як. Використовувати можна різні препарати, але у мене сьогодні, ну і зазвичай я користуюсь, препарат називається фенбендазол плюс. Це із серії «Дешево і сердито», ефективно, е, мені зручно використовувати. Значить, цей препарат, він містить два препарати в собі, це піперазин і фенбендазол. Е, він діє і на дорослі особини глистів, і на їх, е, скажімо, нестатевозрілі ще форми, на яйця глистів, е, працює по аскарідах, е, по нематодах. Е, також є там певний перелік, перелік, хто хоче, може почитати до інструкції, е, легеневих, котрі якби в легенях глисти живуть. Тобто, е, він є, е, говорити про препарати, е, від глист, від глистів, що вони є безпечними, такого не можна, тому що вони всі є дуже токсичні. Дотримуватися треба чітко дозування, правильно, ні більше, ні менше. Зрозуміло, що буде якась невеличка похибка, але значить, це препарат фенбендазол плюс, це порошкова форма, він ро-, він дається на корм. У воді він не розчиняється. Воно, я пробувала, спочатку розмішуєш, воно робиться таке, як молоко, плавають грудки, і потім протягом години весь той препарат лежить осадом на дні. Цей препарат дається виключно на корм. Коштує він сто грамів, пакетик отакий, е, шістдесят п'ять гривень у нас у ветеринарній аптеці. Мені цього вистачить, ну, якщо На мою, от у мене дорослих двадцять три курки, і там у мене є сорок з чимось ще малих курчат. Ну, ну, малі курчата будуть пити зараз левамізол, того що мені простіше, але то дорожче. А дорослим курям, ну це, ну, на, грубо кажучи, на шість глистогонок мені вистачить. Тобто він використовується економно. Як я рахую? Значить, препарат дається виключно на ем, масу птиці. Треба порахувати, скільки кілограмів курей у мене є. У мене двадцять три курки. Я вчора взяла три курки, от які піймала, більшу, меншу і півня до комплекту, зважила. В середньому вони троє затягнули дев'ять кілограм. Значить, я рахую, що у мене в середньому одна курка важить три кілограма. Курок у мене двадцять три тут. Значить, це шістдесят дев'ять кілограмів у мене курей. Препарат дається півтора грама препарату на десять кілограмів курей. Значить, якщо півтора на десять, а у мене їх, грубо кажу я, сімдесят кілограм, значить, у мене сім разів по десять. Значить, я повинна дати сім разів по півтора грама. Це виходить десять з половиною грамів цього препарату. Плюс в обов'язковому порядку будь-який е, препарат від глистів, хоч на корм, хоч на воду, завжди додається ще двадцять відсотків зверху. Це іде на просипання, на проливання, на те, що хтось там випив більше, хтось менше. Коротше кажучи, на мої двадцять три курки я порахувала дванадцять цілих вісім десятих грама препарату. Це е, препарат з тої серії, де треба максимально точно дотримуватися е, дозування. Я, друзі, купила собі вже давним-давно отакі малюсінькі ваги. Вони важать, по-моєму, до, до пів кілограма. Їх є різна купа всяких, сто гривень воно коштує. Це незамінна штука, незамінна. Я на них ось відважила, ось тут у мене дванадцять і вісім грамів препарату, вірте мені на слово. Як даю? Дається на корм, але я даю не просто так. Значить, будемо рахувати умовно, що, наприклад, мої кури, двадцять три курки в день їдять, ну, до прикладу, три кілограма. Може, десь там більше, десь там менше, ну, таке, три кілограма. У мене ось ця кружка, сюди сімсот грам влазить. Мені треба зараз їм дати так, що, по-перше, оговорюся, з вечора я забрала, підняла годівниці, цю годівницю у курнику. Стояли дві поїлки, тут велика і у курнику все забрала. Вони вже з вечора ходили, дивилися, де би що доброго, були голодні. Зараз вже дев'ята година, ще не їли ні пили, ну, там то, що просипалось, там, звісно, доїдають. Ну, там уже не замітала.
Тобто, щоб давати глистогонку, весь корм з вечора позабирати, щоб на ранок були голодні, хотіли пити, щоб максимально накинулися і максимально, буквально за дві години, щоб вони з'їли або випили, якщо ви даєте препарат на воду, інший якийсь, ну, всю дозу. І так, повернемося. Я рахую, що вони у мене за день їдять три кілограми, сюди у мене влазить сімсот грам. Я, я зроблю на півдози, тобто я беру дві кружки, наприклад, але не зразу. Я візьму, ось у мене, я набрала кружку і насиплю небагато. Небагато. У це небагато я висиплю весь цей препарат. І ретельно перемішаю поки що з цим, з невеличкою кількістю. Для чого так робиться? Щоб воно максимально ретельно змішалося з кормом, щоб не було, що десь попалась грудка, а десь його нема. От досипала ще. Вимішаю ще уже в загальній кількості, з більшою кількістю вимішаю. Вимішала, дивлюся, щоб не пилило, підгрібаю, все. Досипала. Ще раз вимішала. Тобто ту дозу корму, яку ви будете давати, на чотири-п'ять разів розділяйте і обмішуйте. Це я так рекомендую, це я так роблю, в жодному випадку не стверджую, що так має бути. Це у мене півдози. От сюди я ще зараз досипаю ще трішки, вимішала ретельно. І так, тіпа, переверни мені і воду, і весь тут мій імпровізований місце моє. Все. Значить, ось я вимішала. Звісно, тут є у кормі, це зерносуміш, тут є пилові компоненти. Зрозуміло, що воно, е, його треба зліпити якось з цим препаратом. Я роблю, взагалі, я не люблю робити вологі мішанки. Вони киснуть, я не годую курей принципово вологими. Але коли даю глистогонку, оце все діло я ще змочую водою, для того, щоб всі пилові компоненти поналипали і щоб ніде нічого не втратилось. Воно все рівно буде втрати, але, але не такі. Ось я трішки водички буду обмішувати. Дівчата, зараз будете їсти, що ви поприходили? Ось я вимішую. Може, і забагато я води налила, але менше з тим. От зверніть увагу, ніде на відрі нема білого. Тобто весь препарат десь він там поналіплювався. А враховуючи те, що ми це зробили дуже ретельно, то я буду мати надію, що мої кури таки його з'їдять.
Я зробила, ось у мене є дві чисті годівнички. В ту велику я не буду їм давати, того що там вони вон повикидали, порозсипали, каталися, там і голуби катаються. Ну, коротше, маємо цілу історію. У мене їх тільки дві, можна і на три, щоб вони краще їли. Але я ставлю дві, бо тільки дві. І порівну туди розкладу. Тіп-тіп-тіпонька. О, голод не тітка. Народ. Тіпа, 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 тіпа. Петручо. Зверніть увагу, вони, звісно, що це такі, це стара сковорідка, це взагалі форма від хліба, напевно, столітня. Звісно, що вони розкинуть, але, але все рівно вони то підберуть і препарат не втратиться. Ось так, друзі. Да як дається цей препарат? На, для птиці, для курей і для індиків. Для водоплавних там інша схема, інша доза, і дається водоплавним одноразово. Курям і індикам дається двічі. Дається сьогодні, завтра перерва і післязавтра. Тобто два рази з перервою через раз. Звісно, бажано е, завтра, наприклад, або післязавтра вже можна спостерігати за послідом. Як правило, якщо вже є така серйозна глисна інвазія, в основному, в основному у курей, будемо казати, це аскаріди. Їх буде видно, курка, вони будуть мертві аскаріди, вони будуть в посліді, їх буде видно. Друзі, глистогонка – це насправді мега важлива процедура, тому що це не просто, ну, по-перше, ризик для людини, це однозначно. По-друге, ні одна курка з глистами не може щасливо жити. Вони худають, втрачають апетит. Якщо сильне заураження, вони дохнуть. Яйценоскість падає, розмір яйця падає, стає тонка шкаралупа, тому що, <coughs> тому що глисти в організмі птиці, вони ж живуть, вони там харчуються, множаться, виділяють продукти розпаду, скажімо так, своєї життєдіяльності, відбувається серйозна інтоксикація організму птиці. Друзі, дуже важливий момент. При використанні цього препарату і взагалі будь-якої глистогонки дається певний період на виведення препарату з організму птиці. У фенбендазола він становить сім днів. Відповідно, весь вся процедура глистогонки буде займати в нас десять днів. Три дні, поки ми це даємо, по суті, день даємо, день не даємо, перерва, і сім днів на виведення препарату. В цей період птиця на м'ясо не забивається і яйця на корм, на, ну, в смислі, на їжу людям не беруться. Якщо, якщо є яйця, ну от я принаймні так роблю, я, звісно, збираю від них яйця, ті яйця варю, віддаю собаці, коту і їм. Тобто, ну, десять днів це важливо, тому що це все-таки Це не такі безобідні препарати, будемо казати. Розказала детально, користуйтесь, не нехтуйте цією процедурою, це дуже важливо, друзі. Лайкайте, коментуйте, кому корисні наші відео, підписуйтесь, чекайте наступні відео. Дякую вам за перегляд. Хай ваша птиця буде здорова, щаслива, продуктивна у мирній країні.